Царство Небесне і вічна пам'ять герою, мужньому і сильному воїну, нашому земляку, другу, брату, сину присвячується. Так тихо і небес блакить, зелений ліс притих, там в небі пташечка летить. Та ні, тут інший птах заліг. Почути б щебет солов'я і цвіркунів в саду. Остання мить прийшла моя. Я ж вітра попрошу, лети туди, де мене ждуть, де плачуть, сльози ллють. Війна також колись мине, життя лиш не вернуть. Матусю, ти уже не плач, тепер я сам, як птах, мене за все, рідна, пробач, прийду колись у снах. Які ж прекрасні небеса, хоч зараз надивлюсь. Ось в чому істина і краса, за мить з нею прощусь. Гей, вітер, почекай, я ще не все сказав. Мій дорогий і рідний край, за тебе я страждав. Моя сестричко, помолись і посміхнись мені, як у дитинстві, як колись, як ми були малі. О, друзі, братики мої, згадав нині і вас. Кінчились для мене бої, приходить і мій час. Так мужній воїн і солдат вдивлявся в небеса, не чув ні болю, ні гармат. Злетіла ввись душа, Герой відважний наш Андрій віддав життя за нас, додав іще він нам надії на мирний добрий час. Тож, милий Господи, прийми Андрія в царський дім, зігрій його і обійми, і мир даруй нам всім.